Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, ви на каналі Суспільне Спорт, і ми продовжуємо розповідати про головні події Олімпіади 2022. Чотири комплекти медалей розіграно у Пекіні упродовж дня, встановлено кілька рекордів, а в Україні є позитивні новини. Давайте про це все по черзі. Поїхали! Десятий день був не надто насиченим на виступи українців. Лише у трьох видах спорту стартували наші спортсмени. Теоретичні надії стосувались лижної акробатики, де за один день жінки провели кваліфікацію та фінал. Але Анастасія Новосад, яка виграла цього року етап Кубку світу, не була допущена до старту. Коронавірус, звісно. А от Ольга Полюк два кваліфікаційні стрибки провела з помилками, тому не пройшла до фіналу. Україна вилетіла вже в кваліфікації. Бобслеїстка Лідія Гунько завершила дебютний виступ для України на Олімпіаді на 20-му місці. На цій же позиції свій виступ у Пекіні завершили фігуристи Олександра Назарова та Максим Нікітін. Вони пройшли до довільної програми, виконали обидва своїх танці і замкнули топ-20. Щодо хороших новин, вони стосуються прийдешніх стартів. Один з лідерів України у лижній акробатиці та претендент на вихід у фінал, як мінімум, Дмитро Котовський повернувся до збірної і готовий стартувати в завтрашній кваліфікації. Два здорові українці будуть: олімпійський чемпіон Абраменко і найкращий молодий фристайліст світу Котовський. І це дійсно хороша новина. Допінг-скандал з фігуристкою з ОКР Валієвою дійшов до абсурдної ситуації. Спортивний арбітражний суд розглянув апеляцію багатьох організацій щодо допуску спортсменки до Олімпіади і залишив попереднє рішення в силі. Тож 15-річна Валієва, допінг-проба якої була позитивною, буде змагатися в особистих стартах на Олімпіаді 2022. І невідомо, що буде з золотом ОКР в командних змаганнях. Що точно відомо, церемонії нагородження не буде після жіночого фігурного катання. Звичайно, якщо Валієва буде на подіумі, швидше за все буде. І медалістів командного турніру теж не будуть нагороджувати. Боротьба з допінгом, як вона є. Уперше на санно-бобслейній трасі Олімпіади тріумфували не німці. Сталося це після 6 поспіль золотих медалей Німеччини. Дебютне золото Олімпіади в жіночому монобобі здобула американка Кейлі Гамфріс. І вона увійшла в історію одразу з двома рекордами. Перша олімпійська чемпіонка в жіночому монобобі, перша спортсменка, яка виграла золото Олімпіади за дві різні країни. Гамфріс здобувала два золота за Канаду у бобслеї, а перед іграми 2022 року змінила громадянство. Тепер вона виграла Олімпіаду як американка.
Золото ігор у танцях на льоду в фігурному катанні здобула французька пара Габріели Пападакіс та Гієма Сізерона. Вони зупинилися в кроці від золота 4 роки тому і от тепер дістались до заповітного першого місця. І як це зробили? Зі світовим рекордом у ритм-танці, а також світовим рекордом за сумою балів у танцях на льоду загалом. Це був майстер-клас від Пападакіс та Сізерона. Браво! Завершилась програма змагань у стрибках з трампліна. Останній комплект нагород був розіграний у командних змаганнях. Чемпіонами стали австрійці, срібло здобула збірна Словенії, а ось за третє місце боротьба була такою щільною, що чинних чемпіонів норвежців та німців розділили лише 50 сантиметрів, і це після 8 стрибків на високому трампліні. Бундестім завойовує бронзові нагороди та залишає вікінгів без медалі взагалі. Без золота сьогодні обійшлись лідери медального заліку. Норвегія взагалі не здобула медалей, а у Німеччини лише бронза у стрибках. Але впритул до них наблизилась збірна Сполучених Штатів Америки завдяки перемозі Келлі Гамфріс та медалям у фігурному катанні і акробатиці. Сьогодні у Пекіні був спокійний і дуже холодний день, тому що під вечір температура опустилася до 23 градусів нижче нуля. І саме тому завтрашня біатлонна естафета розпочнеться раніше, ніж це було заплановано. Старт о 8:30 ранку, не проспіть. Також завтра з великими сподіваннями чекаємо на кваліфікації у чоловічій лижній акробатиці та вболіваємо за Анастасію Шаботову у фігурному катанні і Дмитра Мазурчака у двоборстві. Побачимось за 24 години у цьому ж місці.